Всім привіт! Ну що, приїхало чергове замовлення. Тут у нас одразу приїхало два пакунки. В кожному пакунку повинно бути ще декілька, декілька замовлень. Тож, почнемо нашу розпаковочку. Зараз почнемо з цього маленького. Подивимось, що до нас тут приїхало. Так. Ага, в цьому пакунку у нас три замовлення. Так, ну що, почнемо. Це я замовляв сумочку там. Була така сумочка. Було написано, що вона повинна якби тримати температуру. Ну, така для напоїв, невеличка. Ось. Якби холодильничок. Ну, зрозуміло, то, що вона зсередини проклеєна, вона буде тримати в собі холод, але ще можна буде ж сюди на, накласти льоду і вистачить її на більш тривалий час цього льоду. І так ось, так от такий вигляд вона має, невеличка, застібається на молнії. Добре, випробуємо. Далі. Далі ще замовив ось такі вісім лез для бритви. Під отакий станочок, станочок для гоління. Читав у відгуках, що підходить до Fusion п'ять. Зараз подивимося, чи підійде до нашого станочку для гоління. Так, защелкнулося, тримається. Добре, випробую та скажу вам, який буде результат після гоління та як воно себе покаже в процесі самого гоління. Ну, і так, друзі, ну що, випробував я, поголився цим лезом. Ну, що я хочу вам сказати, якщо волосся маленьке ще не запущене, то підійде. Але хочу вам одразу вас попередити, що бездоганно ви не поголитись ним, так як оригінальним. Ну, але ж і ціна в нас така сама, як і качество. Ну, а ми продовжуємо далі огляд наших посилочок. Ну, по ціні я вам можу сказати, вийшов оці вісім лез, вийшли мені сто двадцять гривень. А якщо брати оригінальні, воно одне лезо виходить там більше ста двадцяти гривень. Тож, так, і це у нас я замовляв бездротовий навушник. Повинен він у нас працювати від по блютузу. А що тут ще сам навушник? Ага, зарядне для нього. Інструкція, нібито як інструкція. Ну, подивимось, подивимось. Зарядне у нас Type-C для нього. Ну, гаразд, подивимось, чи заряджене воно приїхало, чи ні. О, щось тут заморгало, засвітилось. Добре, зараз підключу та скажу вам, як воно працює, що він не виключається. І так, друзі, щойно провірив цей навушничок. Працює, добре чутно, що мені, що коли я відповідаю, також мене добре чують. Також, що хотів вам додати, що коли вам телефонують, оця ось маленька штучка в вигляді навушника, вона ще вам продиктовує номер, з якого вам телефонують. Ну, але продиктовує на англійській мові, ну, можна зрозуміти, який саме номер вам телефонує. Дуже прикольний, мені сподобався. Цікава ціна, перейдете в описі під відео, подивитесь, скільки він коштує. Ну, а ми продовжимо далі. І так, далі наступний наш пакуночок. І так, в одному було пакунку дві посилочки. І так, розпакував я перше замовлення. Я замовляв там батарейку на телефон. Сам сайт AliExpress висилає акумулятори до мобільних телефонів. Але магазин, в якому я замовляв зарядний кабель, також прислали ось такого листа. А в самому замовленні в мене е, магазин прислав мені повідомлення, в якому зазначено номер посилки, яку вони окремо відправили, де буде, де буде сам акумулятор. Тобто, ну, приїде трішки пізніше.
Як отримаю, я запишу відео. Ось я як і казав, що приїхала. Це я замовляв батарейку на телефон старенький. Як я і казав, що окремою посилкою вислали мені шнур для зарядки, для того, щоб AliExpress, ну, пройшло моє замовлення. А сам сайт AliExpress, він не пересилає окремо батарейки. Тому магазин, в якому я замовляв, окремо від AliExpress вислав мені батарейку. Тож зараз ми її розпакуємо та подивимося, що у нас всередині. Ну, ось я її розпакував. Тут в нас в наборі ми маємо ось сама батарейка, яку я замовляв. Зараз подивлюсь. Сама батарейка ось стара, а це нова. Зараз подивимося. Ну, все таке саме, як і була. Ця в мене вздулася, тож, думаю, поміняю її. Також, що ще? А, це у нас такі спеціальні, я так розумію, спеціальний інструмент для того, щоб міняти самі батарейки. Присоска якась прийшла, бачите, викрутки всілякі маленькі є для того, щоб розібрати телефон. Пластмасові такі штучки, щоб піддівати та розбирати. Як завжди, в описі під відео, кого зацікавить, я залишу посилання. Там окремо треба бути, коли замовляєте, окремо треба одразу заплачу, заплатити за доставку. Ну, але все приїхало. Навіть вона приїхала раніше, ніж прийшов, прийшло саме замовлення з AliExpress. І так, п'яте наше замовлення. Якийсь тут таке, якийсь длиннючий пакунок. Що таке взагалі приїхав? Ох ти, хамок, йо, твою наліво. <laughs> Що це таке? Що це? Це я зрозумів, що це. Це у нас така ось, бачите, ще й з біркою, фірмовий пакет. Це я виграв Там на самому сайті виграв за сорок копійок таку ось панаму. Але ну що, сорок копійок не шкода. Дивився, скільки вона там коштує, вона в них коштує триста з чимось гривень. Ну, за сорок копійок я вважаю, що піде. Віддам бабусі, нехай на огороді бігає. Ось, бачите, тут ще й ось такий у нас бірочка до неї, фірмовий пакетик, та цікаво. Як завжди, в описі під відео я залишу посилання на всі ці п'ять товарів. Переходьте, замовляйте. Ну а в мене на цьому все. До побачення.